Українські захисники готові дати гідну відсіч ворогу, якщо той наважиться на новий наступ на Чернівщину. Командувач військ оперативного командування Північ генерал-майор Віктор Ніколюк перевірив обстановку на кордоні Чернівської області із Російською Федерацією. Підрозділи, які тримають оборону на крайніх рубежах сіверщини, запевняють, що зможуть дати ворогу потужну відсіч у разі повторного наступу і не поступляться жодним клаптем рідної землі. Ми знаходимося на державному кордоні України. Практично за нами вже територія Московії Росії. На даний час ситуація контрольована. Звичайно, ми передбачаємо будь-який варіант розвитку подій. Але в той же час, як ви бачите, саме трима під контролем. Перевіривши свої підрозділи, я впевнений, що ми готові до натиску ворога. Ми стримаємо його. І як захистили Чернігів раніше, так наразі захистимо. А по-простому не дамо ворогу, навіть дійти до Чернігова. Слава Україні! Героям слава.